Почнемо ми з вами з демонстрації нашої тарілочки. Це звичайна глазурована тарілочка з кантиком, ви бачите, така кухонна. Звичайні пензлі плоский і фарби. Фарби в нас сині, білі і трішечки червоного. Акрил в нас більш якісний. І е, перш за все ми робимо горизонт. Ми ділимо, е, робимо як набросочок, ділимо е, тарілочку навпіл, щоб зробити горизонт. І починаємо працювати над водою. Робимо саме такі е, набросочки води, і е, як буде вона поділятися з нам, в нас з сушею, тому що в нас буде зимовий пейзаж. І, і е, саме більше буде в нас використовуватися, звичайно, синьої і білої фарби. Зовсім трошечки-трошечки е, буде використовуватися е, червона. Робимо е, задній план, е, так, це в нас такий е, берег, так, і працюємо над е, деревами. Працюємо тим же ж самим пензлем. Коли буде мінятися пензел, пензлик, обов'язково вам скажу. Поки що працюємо одним і тим ж самим пензлем, тільки зверніть увагу, пензель ми тримаємо не горизонтально, а вертикально. Це дуже важливо. Не бійтеся змішувати фарбу, бо задній план повинен бути різноманітним і не, не відволікати увагу переднього плану. Так? І тому, як робимо небо, ніколи не робіть його дуже чітким, тому що це небо вважається заднім планом і робиться більш таким прозорим, не треба його робити темним, і щоб він кидався в очі. Так? І зараз трішечки ми більш за все використовуємо зараз білу фарбу і робимо такий перехід, щоб, щоб вам було зрозуміло. Акрилом дуже, якщо це якісний акрил, дуже легко на глазурованій поверхні працювати. Ми можемо розтягнути фарбу саме з темного на трішечки світлий, додавши білої фарби.
А зараз ми змінимо з вами наш інструмент, візьмемо таку нашу губочку і почнемо робити набивочку.
Фарби.
Набивочку саме берега, це передній в нас план, і зробимо набивочку. Фарбу набираємо як білу, так і синю, і навіть вкраплення трішечки червоного. Також таким спунжем можна трішечки зробити небо більш таким розмитим, так, трішечки набити наші хмарки. Спунж нам дуже допомагає. А зараз беремо такий пензлик більш тоненький і почнемо прорисовувати на горизонті наші дерева. Ніяк не може бути горизонтів без дерев, і ми почнемо прорисовувати деревця. Деревця будуть в нас і на берегу нашому, і на дальньому плані. Це дуже важливо зробити на дальньому плані більш розмиті деревця, а на передньому вже більш чіткі. Це дуже важливо враховувати. І такі невеличкі стеблинки робимо на задньому плані, промальовуємо тоненьким пензликом. І такий розмір від третього до п'ятого, не дуже тоненький, використовуємо. Але це залежить також від, я ж казала вам, це залежить від виробу, від розміру виробу, і так залежить і розмір пензля. А зараз ми малюємо передній план дерева, який буде, яке буде в нас на березі. Окрім такого дерева розкидистого гарного, у нас ще обов'язково ми зробимо такі не однотипні дерева, а ще щоб у нас були ялиночка чи що. Для цього ми беремо пензель, як я сказала, ми ще ним не працювали, не працювали, це веєрний пензель. Ним ми промальовуємо на передньому плані ялиночки. Ним дуже, дуже зручно працювати. Це, ну, мабуть, з найтаких відоміших пензлів для малювання таких видів декору, як дерева, а саме ялинки. Якщо ви ним спробуєте працювати, іншого вже не захочеться.
Цей пензель ще дуже зручний для того, щоб малювати не тільки ялинки, але й взагалі дерева. Ось ми промалювали тоненькою, тоненьким пензлем саме гілочки, так, стовбур дерева, але цією саме веєрним пензлем дуже зручно промальовувати і крону на деревах, що ми обов'язково з вами зробимо саме цим пензлем. Це такі навіть як не крона, а засніжене дерево, так, засніжене, і ми будемо також цим пензлем промальовувати такі засніжені гілочки на цьому дереві. Тому цей пензель є незамінним і у кожного художника з кераміки, і не тільки, і в нас у кожного живописця в центрі обов'язково є такі пензлі, так що я дуже вам раджу придбати. Вони є різні, різною товщиною, різної довжини, і ви обираєте собі за призначенням. Можна придбати навіть декілька, щоб для зручності вашої роботи і в залежності від самого виробу, від розміру його. Тому працюйте завжди з ручними матеріалами. І також цим пензлем можна промальовувати, і якщо це там є якісь або травинки, або взагалі зелене щось таке, як якщо це не зимовий пейзаж, це якісь кустарники, так, такі гілочки тоненькі. Він дуже, його не можна з чимось порівняти, це не одиничка, не двоєчка, так, такі, таким пензлем не зробиш такі пухнаті кусти, як можна зробити саме цим. Тому, будь ласка, працюйте з ручним матеріалом. А тоненьким пензлем, звичайно, таким як трієчку, промальовуємо самі дрібні і найцікавіші деталі. Це, звичайно, на нашому пейзажі з вами будуть пташечки десь промальовані, десь якісь такі дрібнички, без яких пейзаж не може бути закінченим. І можна використовувати на воді такі бліки робити біленькою фарбою.
На початку відео я сказала вам, що в нашому зимовому пейзажі дуже важливо саме використання, найбільше ми будемо використовувати білої фарби, тому що, як ви розумієте, біла фарба в нас для саме зимового пейзажу найважливіша для промальовки сніжку. Ми з вами засніжимо дерева, ялинку, обов'язково такі вкраплення більш насиченого зимового пейзажу, і без цих таких надзвичайних дрібниць не буває закінченої роботи. Тому обов'язково на зимовому пейзажі ми додаємо найбільше білої фарби. Я дуже сподіваюся, що цей зимовий пейзаж надихне вас на роботу і ви обов'язково спробуєте намалювати щось подібне. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!